Усім привіт! В продаж поступає ось така класна, довгоочікувана Honda C R V. Дуже рідкісна на даний час у нас в Україні. Максимальній комплектації, сто вісімдесят тисяч пробігу, дві тисячі одинадцятий рік випуску, два і два дизель, автомат, повний привід. В гарному збереженому візуальному і технічному стані, на вісімнадцяти легкосплавних дисках, е, класному такому коричневому кольорі, має максимальну оптику, передню і задню, омивачі фар, передні та задні парктроніки, задню камеру. В такому стані у нас бампер, капот, також у нас в комплектації є дістронік, панорама, датчик світла, датчик дощу, дублюючі поворотники, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал. Також два ключі в комплекті, вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам покажу. По цій стороні зразу пройдемося, ніяких зауважень так само немає. Низ у нас захищений пластиком, так само арочки в критичних місцях, вікна заламіновані заводським напилом, також є спойлерочок. В такому стані у нас він з цього ракурсу, вся оптика, що спереду і ззаду, ціленька, без тріщин, без запотівань. Тут так само справа, все тут у нас добре, бампер позаду не зачовганий, так само без дефектів. Є парктроніки, камера, буде комфортно паркуватися, великий місткий багажник, гарний шкірний салон, зараз до нього перейдемо пізніше згодом. По цій стороні так само у нас без зауважень, так само дисочки у нас вісімнадцятого радіусу, без бордюрок, без потертостей, оригінальні. По цій стороні так само все у нас в порядку. Автомобіль просто дзеркало. Бачите, гарно виблисковує. Дуже хороший стан кузова і технічна частина також. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося по всьому кузову. Також автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. І можлива доставка по Україні. Це у нас коричневий металік, так гарно, яскраво виблисковує на сонці такими кристаликами. Такий дуже класний, практичний колір, не так часто потрібно його буде вам вимивати. Ця дверка у нас перефарбована. І ось це у нас крило так само перефарбоване. Так. Дверка і ось це крило тут плямкою було зроблено. Бачите? Десь ось цій частині, а тут просто перехід був на дверку. Нічого страшного немає, зразу все показую, як є. Так, це єдині два підкраса на крилі і дверці. При цьому тут пройом у нас зразу приберемо. Ціленький. Просто поверхнево перефарбовано. Чого критичного в цьому немає. Пройоми цілі, також вікна всі оригінальні. Само задні. Тут затоноване, то воно не видно. Далі йдемо.
Тут все так само в оригіналі. Також нагадаю, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. З машини надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Більш детальну інформацію можете почути за телефоном або пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp, також дам всі відповіді на ваші запитання. Тут у нас де скло, у нас дах так само в оригіналі. Зараз покажу салон, комплектацію всередині. Входимо до салону. Він у нас в чорному виконанні. Сидіння шкіряні з електроприводом, з підігрівом. Ось відмітки про обслуговування залишились ще. Також є відмітки в сервісній книжці, пізніше вам все покажу. Шкіряне мультифункціональне кермо з круїз-контролем, дистроніком. Також можна приймати, скидати виклики, регулювати гучність і так далі. Електропакет по вікнах, дзеркалах, також допоміжні системи, також складання дзеркал присутні, шкі-, такі шкірні вставочки тут у нас на дверних картах. В такому стані у нас пластик. Також корозії по днищу нічого абсолютно немає, також по пройомах. Автомобіль Швейцарії, сухої країни. Також у нас панорама, ці сонцезахисні шторочки у нас відсуваються, все повністю функціонує. Також потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає, не палили, тварин так само не возили. Е, також з автозатемненням у нас усе дзеркало, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, двозонний клімат-контроль. Е, також у нас виводиться камера заднього вигляду. Тут у нас присутній дистронік в цій комплектації, у нас максимально можлива комплектація. Ще раз повторюсь. Така у нас приладова панель. Тут виставлені були обмежувачі на швидкість, щоб сигналізувало. сто вісімдесят тисяч пробігу. Моторчик працює чітко, рівненько. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. Загружається у нас навігація. Також, коли вмикаємо задню передачу, одразу спрацьовує камера заднього вигляду, працює в парі з парктроніками, буде, буде комфортно паркуватися. Тут у нас такий бардачок невеличкий, тут вже у нас більший, у нас сервіска, документація. Також все у нас є, пізніше все вам покажу. Тут у нас такий хованка, багато чого можна положити, дуже багато місця, так скажу. Так, ось так у нас відкриваються сонцезахисні шторочки. Без люку, просто панорама. Так назад все зачиняється. Також автозатемнення, все функціонує, можна включати або виключати при потребі. В такому стані у нас сидіння пасажира, дверна карта, торпеда.
Великі дзеркала, вони у нас з електрорегулюванням, складанням, все повністю функціонує. Так, зараз покажу вам задній ряд. Перейдемо до нього. Ось такий у нас диванчик позаду. Така дверна карта. Також накладочки такі на порогах присутні. Так, у нас підлокітник з підстаканниками також присутній. Тунелю у нас посередині немає, буде комфортно в трьох пасажирах. Е, також такі карманчики. Для ваших речей дуже багато місця, доволі зручна машина. Що спереду, що позаду для пасажирів. Ось так приборна панель виглядає з цього ракурсу. Так само все тут у нас добре. Підсвіточка, вішачки. Також нічого не затерто, не прокурено. Зараз покажу ще багажне відділення. Позаду маємо парктроніки, камеру, такий е, спойлерочок надає такого ексклюзивного вигляду автомобілю. Е, така шторочка, аварійний знак, запаска, у нас все докатка, точніше, домкрат, ключі. Е, все у нас на місці, ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди з машини залишається, як приїжджає. Також розеточка. Все є для вашого комфорту. По цій стороні вам все покажу зараз. Так само все тут у нас в порядку, без зауважень. Така передня дверна карта. Так само по днищу, ще раз повторюсь, тут у нас критичні місця захищені пластиком, щоб не вибивало камінням. Все продумано з заводу. Колись автомобілі дійсно робили якісними і для того, щоб вони довго служили людям. Порівняно, порівняно з сучасними автомобілями, ці автомобілі можна навіть не зрівнювати. Це справді класна апаратура для екстремальних поїздок, для екстремальних кліматичних умов, для нашої країни, можна так сказати. Має високий кліренс, повний привід, вас виручить на різних ділянках доріг. Зверніть увагу, який кліренс. Тут моя нога, то майже, майже по коліну кліренс. Ніколи не будете нічого черкати. Зараз покажу вам документацію по машині. Так, ось він-код Honda два і два дизель, сто десять кіловат, одинадцятий рік. Також у нас інструкції різні є. Тут у нас код до радіо. Я вам бірки показував на стойці. Тут у нас пару бірок, відміток присутня. Ще десь бачив. Так. Тут відміточка.
Ще тут була відмітка. Так. Зараз покажу вам ще підкапотний простір, заведемо двигун. Так у нас виглядає підкапотний простір, сама кришка капота, болти, нічого не кручено, не верчено. Так само тут по крилах, по фарах, по бамперу. Все тут у нас добре. Саме тут корозії нічого абсолютно немає. По прийомах, по днищу автомобіль Швейцарії, ще раз повторюсь, шумоізоляція ціленька. Тут у нас так само все добре, ніяких запотівань, підтікань немає. Мотор працює чітко, рівненько, без будь-яких нарікань. Це у нас два і два дизель, автомат, повний привід. Саме краще поєднання, яке, яке тільки може бути в цих автомобілях. Ще раз продемонструю автомобіль вам зовні. Нагадаю, пригнаний Швейцарії, два і два дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація, сто вісімдесят тисяч пробігу, оптика нас світить білим світлом, ксенон. Тим самим гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. У нас є вмивач фар, передні та задні парктроніки, протитуманки, дистронік, задня камера. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем, гарний високий кліренс, вісімнадцятого радіусу легкосплавні диски. Ось так класно машинка виглядає в цьому кольорі. Плюс є спойлерочок, зверніть увагу, надає такої ізюминки, буде вирізнятися машина серед інших Honda, бо дуже рідко він у нас зустрічається, тільки в максимальних комплектаціях. По кузову все ціло, без ушкоджень, ніяких нарікань немає, так само в технічній частині також. Ось така у нас машинка. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік, також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити її до вас під дім. Якщо виникнуть запитання, телефонуйте або пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp. Номер телефону залишу в описі під відео. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням. Ось такі у нас оберти. Автомобіль гарно, впевнено себе почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі, в поєднанні з повним приводом надійним, надійною коробкою автомату гідротрансформатору і саме основним високим кліренсом. Також у нас, не забувайте, максимально можлива комплектація, також є дистронік, задня камера, передні та задні парктроніки, лінзована оптика, яка гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Це також великий плюс для вашої безпеки. Автомобіль, нагадаю, розмитнений, вже сертифікований, готовий до постановки на облік, також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Всю більш детальнішу інформацію, фотографії, опис і ціну, номер телефону можете переглянути в телеграм-каналі. Посилання залишу в описі під відео, там так само є на Viber посилання і Instagram, де зручніше, там і переглядайте. Якщо виникнуть запитання, телефонуйте, все вам надалі далі детальніше розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!